Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 8 березня. Гарний сонячний день. Сонечко усміхається нам. По-перше, хочу поздоровити всіх жіночок і дівчаток з весняним святом 8 березня і побажати всім вам здоров'я, наснаги, щоб у вас все в житті склалося, як ви бажаєте, а також миру. А ми вирішили пройтись в магазин і привітати себе і побалувати свої шлунки усілякими смаколиками. А по дорозі в магазин хочу вам показати, який в нас став город. Ми вчора його трохи привели до ладу. Дерева ще не розмотували, ті, що посадили осінню. Земелька тут вже підсохла, хоч і не дуже тепло, але сонячні дні і сам склад ґрунту з піском, він дозволяє вже робити деякі роботи. На це почали тут клубніку трохи рихлити, підпушувати землю і від бур'яну. Отак вона виглядає, отак, її не видно. А тут рядочки. І тут вже кущики оце трохи підпушили. Лаванда стоїть, малина. Роботи тривають. А як ви пам'ятаєте, з прошлого року ми не встигли прибрати частково бур'яни. А це вчора вийшли, тут у нас було прибрано, де зараз йду. А це, де ви бачите наслідки вогнища, це ми вчора тут бур'яни спалили. Не згрібаючи нічого, підпалили, вони добре висохли і згоріли. І вже город підготовлений під обробіток. Будемо наймати трактор і обробляти. А зараз ще разом із магазином зайдемо на Укрпошту, бо нам прийшли, виписали ми 15 кг еспарцету. Будемо засівати цю територію. Він якраз знадобиться нашим бджолам і трохи почву приведе до гарного стану і виб'є бур'яни. А також ще прийшла нам посилка з насінням різноманітним овочевих і квіткових культур. Все отримаємо зараз і розпакуємо і вам покажемо. Вийшли оце з магазина, вже скупилися по повній. І всього це одна сумочка, і тут оселедців трошки. І оце 1700 гривень оставили в магазині. Ну а зараз підемо на пошту, заберемо наші відправлення з сіменами.
Прийшли нарешті додому. Оце сумка до 8 березня така маленька. А цей сам не знаю, як Дід Мороз на Новий рік мішок насіння еспарцету. Будемо засівати город, щоб буряни там не гуляли, як прошлий рік. І бджолам буде медонос. Зараз підемо розпаковуватися, бо там ще відправлення насіння кавунів, помидорів, огірків. Подивимося, виписували всякі різноманітні, і гібридні, і такі прості. Будемо все вам показувати. Із задоволенням попили каву і з такими смаколиками. Оце слойки купили, такі легенькі, і ще от рогаліки. Отримали масу задоволення. А тепер можна вже і розпакувати відправлення з сіменами, з насінням, що нам прийшло. От. Оце не заради реклами вибирали, бо основна покупка — це насіння трави ісоп лікарський. Знайшли саме у цьому магазині інтернет, і він тут поруч у Черкаській області виявився, у Золотоноші. Недалеко від нас, це скільки? Кілометрів, мабуть, 70. От. Обрали заодно, щоб одним відправленням і всі інші рослини, які в них там були, і які ми бажаємо посадити на своїх грядках. Це і кавуни, і помідори. І подивимося, що вони нам прислали. Брали потроху насіння кожного виду. От, пакетики, отакі маленькі пакетики, тут більш нічого нема. Оце і накладна наша, що ми купили. Скільки тут найменувань у нас вийшло? О. 14, 16, 16 найменувань, 17. О. І фасувальні компанії, і виробники насіння теж різні. Так брати, я гадаю, краще, бо як візьмеш щось одне, воно не схоже, або якесь, самі знаєте, що в нас може бути що завгодно, то краще взяти різне, щось да виросте. О. І що в нас тут є? Це ще в пупирку упакували. І тут поприклеювали. О, які маленькі пакетики, дивіться. Оце у нас кавуни. І кавуни намагався брати і полосаті, і такі однокольорові.
І такі, що виростають найбільші, і гібридні насіння тут кавунів, і таке звичайне. Для того, щоб подивитися, бо в цій місцевості я колись сіяв кавуни, то вони ростуть непогані. У Харківській області такі великі не ростуть, як тут. Тут земля більш піщана. Ну, це не розпакую. Пальці такі. О. І що у нас тут? Оце кавунів. Скільки всяких. О, які. Ще кавун баронеса називається. І це кавун. Це не кавун, оце кавуни ще. Арашан F1, це гібридний. Оце ще кавун. Маджестік. Якась біла сімечка насінина туди попала, потрапила. Ще у нас кавунів. От ще кавун. Топган. Дуже великі, кажуть, ростуть і мало насінин у кавуні. І це кавунів взяв, оце мені по опису, талісман F1, теж гібридний, ранній кавун. Оце тут побільше насіння, 24 рік. От, а заради чого це? От ще кавун, ще один арашан F1. А все це купляв заради оце ісоп лікарський національний. Тут 800 насінин, буду спочатку висаджувати їх у маленькі горщики, щоб вони попроростали, а тоді вже на грядки. Дуже гарно пахне він, в описах пишуть, як цвіте, і дуже приваблює бджіл. Хочемо, щоб у нас і мед був смачний, і запашний, і додати бджолам до меду трохи нектару з цих рослин. Будемо розводити на весь город. Поки еспарцета, це маленькою діляночкою. І ще лофант анісовий, це теж таке, як ісоп, таке теж духмяне рослина. Тут 300 насінин такі дрібненькі. Будемо в горщики, бо вони в землі, не, мабуть, самі і не виростуть. От таке ж взяли, от, це у нас були кавуни і сопи. Далі взяли томати. От, різні. От томати це у нас. Ну, томати вибирали або великі, щоб виростали для салатів. Мадонна називається оцей томат. Це Волгоградський. І це Бобкат, це Денис. І це, мабуть, Санька ще должен бути. Рожевий слон томат. Що Саньки я не бачу. Мабуть, не виписав, а думав, виписав. Ну, намагалися томати брати і для консервації, і для їжі, і такі, щоб були устойчиві до фітофтори. Бо це як чорніють помідори, останні роки не дуже подобається. А це огірки взяли. Огірок Ізід і огірок 100 насінин, кущовий. Це саме те, що ми полюбляємо їсти, те і брали. Такі. О, томат середньорослий вельможа. Ще взяли. А, от Санька знайшовся. Я думаю, де він дівся? Саньку взяли, це дуже ранні помідори. Я колись, як в АТБ працював, купив собі, мені дуже сподобалось. Їх фітофтора зовсім не бере, і вони ранні дуже і невеличкі кущики, не треба підв'язувати нічого. І оце кабачок звичайний грибовський, бо ми полюбляємо смажити кабачки з часником. Отакі в нас сімена, насіння таке ми виписали. Це нам достатньо на наші потреби.
Усе це насіння нам коштувало близько 200 гривень, а еспарцет купляли у аграрія з Полтавщини по 50 гривень за кіло, усього на 750 гривень.
Людина добре запакувала, щоб воно доїхало гарно. Ну, еспарцет. О, отакий еспарцет. Еспарцет. Будемо сіяти на городі. Будемо гадати, що все зійде, все гарне і все буде гаразд. А літом покажемо, що в нас виходить і подалі. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.